Итак, всем геймерам и хайтерам привет, с вами снова Олег Геймер, и сегодня у нас премьера на моем канале. Точнее, правильно сказать, сказать, ми премьерный матч в 26 <плес> да, але це, це не означає, <плес> якщо з'явилося всі <FC> 26 <плес> що ми нашу легенду, тобто всі 25 узнав буде. Ні, я буду виставляти <плес> продовження <плес> проходження кар'єр. І всі 24 буду виставляти продовження. Вон Гомес! Воу-воу-воу-воу-воу! Як він оперативно виходить! І не щерет. Бондаренко подаєш тут не майданчик. Спокійно. На, нам треба просто таке враження розігратися. Ой! Ой, як помиляємося, де ще раз красавчик! Спокійно. От просто заспокоїтися так. Просто оце що він нас вимагається. ДМЧК! чек. Адвиянку рука пенальти! Пенальти у ворота! Донецького шахтаря. Ось вами бах. Ось вами Бах схоже, перший. Зразу. Як бы я. Не затискав, не затискається абсолютно. Ну, те, що... те, що вийшло, те і вийшло. О, да. Ра, це завжди вона така забагована частково. Тут нічого з цим ти не зробиш. Гереро. Ай, та що з пасом, ну я ж туди! Під нього? Супер. Петро Енріка вигравав, але нам треба. Пандріньо вилітає, наш коваріт дуже оперативно. Не ще! Хорош! Ми не могли пробити пенальті Ексліт. Так, попов. Тому, на жаль, вийшло те, що вийшло. Та що ж таке, чому м'яч зовсім не тримається? Матвієнко, Матвієнко, Матвієнко. Перехопили. І пробуємо самі. Та ну чому ти зразу не фіксуєш? Чому? Оце жахливий епізод у мене стався. Що? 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 А з якого це диво у мене змінилося оце управління, я не зрозумів. У мене управління завжди класика стояло. Що це таке? Ну! ну блін! Капець, я б сказав, каюк повний зараз. Хорошо? Оце було дуже добре. Дуже добрий у відборі. Буяльський. Та що з пасом? Оце мені не подобається, що не проходять передачі. І оце така волокіта. Так, Гіналдо. Вау! Бондаренко! Небезпечна передача, зарає рейсить! Передача, але слава богу! Ніяких ризиків, треба буде перевірити управління, бо в мене щось воно так помінялося у мені це жутко не подобається. Помінялись кнопки, але ж то я так грати не звик. Я ж то так грати не звик. І слова зовсім не звик? О, красавчик, чітко. А тепер відбитись те ж саме чітко. Тихо, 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 будь ласка. Ну, Гереро, ну ти будеш у нім нападі грати чи ні? Жах. Ну що, за перший тайм поки що 0-0. Ну, ну, це вже хоча б плюс. Що хоча б нам уже не назабивали. Ну що, поки що, да, поки що звикнути. Звикнути дійсно дуже складно, дійсно, це правда, що звикати поки що до нового управління це неймовірно неймовірно тяжко. і, Ну нічого, будемо звикати потихеньку. Не до нового управління, вирішено вибачте, а до нового геймплею. Це неймовірно складно, але нічого, ми стараємося вже до цього прийти. Ооо! Шапаренко нічого не вийшло. На жаль, не вийшло нам розпочати работу. Атаку тепер Алісон Работ розпочав. Іначе волота відскок! І на жаль! І на жаль, цей відскок стає дуже влучним. Давайте так назвемо. Душе в лучшем месте. Недаром но они все ж таки пробовали это работать. И их не с проба уменьшилась успех. О. О, блин! Mm -hmm. Змінилося управління, тепер потрібно звикати. Тепер по... Ну нічого, я поміняю на класичне, тому що дійсно в мене чомусь виставилася альтернатива. Ну окей, будемо бачити. О! Миколаєвич! Миколаєвич! Непогано! Потрібно, потрібно, звісно ж, потрібно старатися. Заміна там у Донецького шахтаря, звісно, коли ми будемо проходити кар'єру. За Динамо і за Шахтар такого трешака не буде, я маю на увазі отакого от от трешака, який зараз. Із складами ще, гіналдо Форвард. Там ще щось інше. Ні-ні-ні, такого не буде. Ми будемо підсилювати донецький Шахтар. Це однозначно, і динамо аналогічно, буде підсилення. Але зараз ми концентруємося на нинішньому матчі, тому що тут без повної концентрації просто неможливо. Каває Боярський. Уже перетягує Тобіс! Як в одну мить. В одну мить буквально читає. І це дуже все нам ускладнює. Ось це траура виходить а в Фух. Перший матч купа вражень, чесно кажучи. І вражень різних, тому що, наче з одного боку, все просто, наче з одного боку все просто, а з іншого дуже складно поки що звикнути. Ну нічого, це це потрібен час. Я певний, що цей час ми з вами час адаптації проведемо максимально швидко, максимально благополучно небезпечно. І закидається за спину, Руслан из ряд, одним словом, ну, 0-2. Кабаєв. Кабаєв. Кабаев, непогано. А тепер скидочка. А тепер можна спробувати. Пробуйте повзворота. На жаль, ворота, йде м'яч. Денис Попов. Треба перевірити буде після закінчення відеоровика наше управління, що в мене away. відбулося, чому воно змінилось хаптом. Тао... Оба! Просто класно, підкаття, тепер просто класно можна так само класно зіграти в атаці, ну. Простріл на... не за штофти майдан! дуже складно. Поки що та... Так, Ох ти, який пас, і Траоре перекидає вище. Вище воріт. Ай, Кабаєв, ну! Перенезуміли. Ну да, складно. Дуже складно було цей матч проводити. Давайте будемо по-чесному. Yeah, Та що ж таке? Чому? Чому не проходить? Чому не проходить? Ну. Невертон. Невертон. Спокійно. Ну що, на цьому закінчено? 0-2. На жаль, 0-2. Донецький шахтар перемагає. Але нічого, ми спробували, ми зробили зробити все, що змогли. Ну нічого, будемо ще пробувати, будемо крокувати. Ну а на сьогодні все. Для вас працював Геймер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео серед друзів і до зустрічі в нових відео на тема FC26! Почуємось!